Працюють, сплачують податки, сплачують податки, які картки відкриті, відкриті е, залишилися в них. Ми сплачуємо податки в Україну все і намагаємося допомагати е, в Україні ті, ті, хто в Україні, ті, хто люди залишилися в Україні, ми намагаємося допомагати е, коштами. Це зовсім я, я в мене просто слів немає. Дивіться.
І ми зараз говоримо, що вона, вона виїхала, вона знаходиться за кордоном, і вона отримує підтримку від Німеччини. І ми дякуємо за те, що ви підтримуєте наших громадян. Але буває так, що, як вам сказати, і ця людина отримує підтримку і від вас, і від нас. Ну, так буває. Я зараз не про наших українців в Німеччині. Я вам узагальнюю це. І тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б е, перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Якась людина.